Мікс дитячого одягу Lupilu, такий теплесенький велюрочка, костюмчик. Спальничок іде класний, такий теплесенький котон, така теплесенька кофточка, трикотажик з капюшончиком, набір іде з таких штанішків, набір штанців 98 104, такі регланчики класні, верніше світшоти такі класні, теплесенькі, і також штанішки, такі теплесенький чоловічок, піжамний комплектик іде 146 152, такий теплесенький костюмчик, 122 128, ось такий йде набір костюмчик, іде теплесенькі колготки, далі йдуть котонові штанішки 146 152. Така класна, дуже класна, така вітровочка, водонепроникна, 122 128. Світловідбиваючі такі елементи, такі також класні, така серединка трикотаж. Ідуть джинсики 98 104, далі йдуть спортивні штанішки, а це худі у нас іде. Теплесенькі колготочки на флісику. 146 152, 98 104, 134 100. Котонові штанішки 134 140. Холодно. Іде теплесенькі колготочки на флісику. 134 140 котонові штани. 134 140. Теплесенька сорочка 104, теплесенькі колготочки, 110 баєчка сорочечка, йдуть такі боді, теплесенька кофточка. Це йде термо 134 140, це піжамний набір 146 152, теплесенький костюмчик, спальничок 158 164 піжамний набір, чоловічок, такі йдуть лосинки набір, піжамний набір, лосинки, піжамний набір 110 116, костюмчик, білизна, трусики йдуть на 158 164, термо 134 140, теплесенька кофточка, піжамний набір 158 164, такий регланчик, рубчик.
Трусики 110, 116. Боксери. Боксери 146, 152, 122, 128, 122 теплесенька сорочка. Чоловічок.